У самому серці математичних змагань, де логіка, швидкість мислення зливаються в єдине ціле, студенти пройшли справжнє випробування. Сьогодні в стінах комунального закладу Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка відбулася математична вікторина, організована викладачем фізико-математичних дисциплін Заріповим Рінатом Рахімзяновичем.
Давайте зробимо так, щоб у нас все було чесно, і ми фінальний раунд. Той, хто перемагає в фінальному раунду, значить, він заробляє не просто кількість балів, яка більша за тих, що набрала команда суперник, а збільшується, ну, давайте удвічі. Тобто, наприклад, якщо трудовики набрали 50 балів за гру, а фізруки набрали 30, і фізруки, наприклад, перемагають в фіналі, то у них скільки балів стає?
50.
60. Значить, зробимо так, щоб був невеличкий паритет. Як називається відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони?
Перпендикуляр.
Неправильно. Як називається кут, що дорівнює 90 градусів?
Прямий кут.
Прямий кут. Так, як називається трикутник, який має кут 90 градусів?
Захід об'єднав студентів перших курсів технічних та фізичних спеціальностей.
Прямокутник. Так, решта команди також включається. Одна людина тільки працює.
Вони мали змогу не тільки перевірити свої математичні знання, а й потренувати командну взаємодію та нестандартне мислення.
Як називається чотирикутник, в якого тільки дві сторони паралельні? Тільки дві сторони паралельні. Ну, любий чотирикутник називайте.
Прямокутник.
Прямокутник. Не годиться, ну, як варіант підійде.
Паралелограм може ще.
Ну, уже все.
А, вже все, да? Ну,
Да. Ну, щоб для загального розвитку скажу. Трапеція.
Серед конкурсів «Хто я?», де учасникам давали математичні терміни чи постаті з історії математики, а їх відгадування відбувалося, задаючи лише запитання з відповідями «так» або «ні».
Без.
Азарт, логіка та підтримка команди – усе це робило гру напруженою та захопливою.
Учитель фізичного виховання. Учениця.
нет.
Студент.
Да нет!
Ти живий.
Угу.
Не предмет.
Мгм.
Студент. Люди.
Я що? Ну, давайте запитайте, давайте.
Ну так питайте всі.
Я в своей комнате.
Все, полтора минуты, полторы минуты.
Да. Гравець, що я роблю? Граю, знаєш, хто я?
Ти стоїш просто,
Гравець.
Так.
Ну я так, типа, м'ячиком і так далі.
Все, Віка, присаджуємося. Питання, він відповідає так або ні.
Ти живий?
Нет.
Предмет?
Нет.
А, здання якесь?
Да.
Велике?
Нет.
Маленьке?
Да. Морг?
Десь бібліотека, я не знаю. Не знаю, це ж навчання.
Аудиторія, допустим.
Угу.
Кімната.
У конкурсі «Склади слово» учасники, отримавши літери, повинні були швидко скласти заданий математичний термін.
Чотири людини. Що вам потрібно буде зробити? Скласти слова з літер.
Потрібно було координація, швидкість і уважність.
Але це слово спочатку вам треба відгадати. Тобто я читаю вам пояснення, ви догадуєтесь, що це за слово, і бистренько збираєте у правильному порядку. Значить, 4 учасника. Так. Поїхали. Перше питання. Око автомобіля.
Що?
Око автомобіля.
Фа.
Розставляйтесь бистренько.
Фа.
Так. Поїхали. Друге питання. В електриків є 0 і є...
Плюс. Плюс.
Ні, не плюс.
Нет. Боже, що?
Плюс і.
Команда, можете допомогти.
А нам буде за
Думайте, хлопці.
Фаза.
Та це не.
Фа. Фа.
Так. Як називають воду в газоподібному стані?
Газ.
Ні, не газ.
Давай, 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 ти не відволікайся.
Це нам плюс бал буде за це.
Так.
Не буде.
М'ясо після механічної обробки.
Дебіл.
Фабрика. Фарш. Фа.
Так. В жінок це прикраса та помітний аксесуар. У чоловіків засіб захисту унікального інструменту людини, який відповідає за утворення звуку.
Хто? Ніж.
Ніж. Нет.
В жінок це прикраса, у чоловіків засіб захисту,
Ні, не щітка.
що взимку ми вдягаємо на горло.
Ша.
Шар. Нет.
Називається звук, що чутно в небі після блискавки.
Грім.
Переверни.
Переверни.
Так. Дрібні каплі води, що утворилися на поверхні землі і предметах в результаті конденсації.
Роса.
Урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь.
Особливою частиною стала вправа на уважність і зорове сприйняття.
Якомога більше чисел по порядку. Так.
Учасники, отримавши аркуші, на яких цифри були розкидані у різних частинах, у різних формах і розмірах. Завдання було поетапно знаходити їх у правильному порядку.
А чого лучше будеш пальцем відгадати? Так.
Тут перемагав не той, хто краще рахує, а той, хто швидше зорієнтується в хаосі чисел.
Один, два. Ой, подожди. Два.
2.
Господи, де п'ять?
Давай, Ліда.
П'ять.
5.
6.
Подожди, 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 подожди. Шість.
6.
Сім десь було.
Нижче, нижче, нижче.
Нижче, нижче. Сім.
Тихенько.
А чого це команда?
7. 8.
Дев'ять.
9.
10.
10.
11.
11, 12, 13.
А, 12, 13.
Ось 1, ось 2, ось 3, ось 4. Так, ось 5. Так, де шестерка, де шестерка, де шестерка. Ось 6, ось 7, ось 8, 10.
10.
Так, ось 11. Ось 12.
Хвилина стола.
А скільки вона?
Математика сьогодні постала не як суха наука, а як гра, виклик і навіть трохи квест. Це був цікавий досвід і просто гарний день у стінах нашого коледжу.